Привіт, друже. Вітаю. От я продовжую за цього малого дейнозуха. <clears throat> Продовжую свою подорож по цим порогам на південь по річці. Опа. Як завжди, <clears throat> я починаю грати і в ніч. Глуха ніч. Це по класіки. А яка луна, який той місяць гарний. Так, тут ще безпечний водоспад, наскільки я пам'ятаю. Так, чого ти не п'єш? Пій. Пій. Давай. Пий. О. <clears throat> Дуже швидко зневоднюється дейно. Так, треба подивитись, що тут. Як тут. Тут ще не високо, наскільки я пам'ятаю. Чи вже. А, тут да. <clears throat> Вже небезпечно. Ага, тут ось оцей воно, місточок. Тут вже я обходив. Точно. Оп-оп-оп. А, я екстремальний, конечно. Нормально не можу. Так, добре, що попив перед вихідом на сушу. Давай.
А, шкода, що місяць такий світлий, не на мою користь. Ну нічого. Будемо сподіватися, що цей раз все вийде як слід. Ага. Перший косяк. Так, ще камінчики. Такими перебіжечками маленькими. Опа, в кущах можна і поповільніше. <clears throat> Ну да. Звісно, що ніч. Це так. Хто б сумнівався. Так, як я там робив, не пам'ятаю. Ага, ось тут водоспад. Далі йдемо. Так, сподіваюсь, не буде ніяких зустрічей незапланованих. І ще. <clears throat> Ще трошечки. Так, ось міст. Це я тільки до моста доліз. І бігом, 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 бігом. Так, тут ось цей шлях. Бігом. І скрина не зробиш, така ніч. Так, де я там спускався, водичку пить. Небезпечно.
Так, і тут водоспад. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні, вилазь, вилазь звідси. Ай-яй-яй-яй, та що воно затягує мене? Ці камні задовбали. Оп, чуть не застряг там. Так, там воно водоспад, чи що це таке? Так, там тільки водоспад починається. Добре. Треба його проповзти. Це мої шаги. Підступні каміння ці. На кожному кроці. Так. Щось я бачу, що не досягти мені водички. А вона тут, під боком. О, як складно тобою подорожувати. Не по воді, парніше. О, нарешті. Нарешті водичка. Моя родненька, так. Програма мінімум зроблена. Але ж там далі був ще водоспад.
Треба попити водички. Так, це малий, це той, що я ще стрибав. А оцей вже високий. Здається, тут я і тим кроком і загинув. Так, тут так небезпечно, я, звісно. Я по-іншому і не вмію. Всякі там грерозаври. Міріщиться мені. Ох, тут. Тут я хоч по старій пам'яті повз, а далі я не знаю, наскільки довго треба буде зараз повзти. Навіть не уявляю. Угу. Так, ну от я відпочив. Навіть трохи розсвіло. 6:30. Ну що, треба пробувати. Ну, мені ще здається, що там немає проходу через ту стіну. Схоже, тут місце для водопою. Цікавий такий витоптаний тракт. Знову ці камні, ну куди ж без них? Ох, тут високо. О, як високо. Воно ж річка, вона, ого, які тут крутіння, тут стрибати. Щось мені підказує, що стрибати тут не можна. Ну, тобто можна, але не слід тут стрибати, я навіть не бачу води. Так, щось знову провалююсь. Ні. Ненадіжні ці каміння. Так, ну що. В принципі, я ще малий. Треба якось спробувати. Я впевнений, що є якось шлях, як це все подолати. Це просто я його не знаю поки що. Ой, як красиво. <clears throat> Так, ну такими перебіжками я зможу довго мандрувати, а от водички мені бракує. Це куди небезпечніше.
Так. Стежка. О, хтось десь рикає. А може, треба було йти на ту сторону, тим берегом. О! О, не так вже все й погано. Так, треба тут скоріше. Зупинятися не слід, я думаю. Так. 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 Ай, це той міст. А по-іншому. А там от. Ні, ну на міст мені не треба, а от сюди треба. Так, я колись. У мене є відео, <clears throat> де я герерозавром біг і двох кроків тут зустрів. Оце те місто. Це вони так йшли. А я ще подумав, куди вони? Куди вони лізуть? А вони тут от йшли. Так. З якого ракурсу, я не пам'ятаю, це все було. Але це було тут. Може, навіть отут. Точно. Справа наліво я пробігав. А вони отак от повзли і от у ці в гей цей ліс лізли. Так. Я ще подумав, то що це вони тут лазять? А воно вон чого. Так, ось ось справа праворуч оцей камінець, я на ним сидів. <clears throat> Та що таке? Що ти? Якісь лаги. Тут я побіг герерою. Так, це ще й протоптаний шлях. Мабуть, іншого і нема просто. Який же ж ти повільний хлопчик. Хм.
Ну, в принципі, є шанс. Якщо нікого не зустріну, <clears throat> то шанс є. Я ж так, да, трошечки відпочиваю. Де ж тут можна спускатися? Дарма я тоді не прослідкував. Зараз би знадобилося б. Не пішов я за ними Герерою. А зараз би дуже б знадобилося б знати, де вони спускались у воду. Неприємно, що так лагає. Так, це погано, це погано. Можливо, і треба йти отак по дорозі. А там десь далі спускатися до води. Можливо, питки вже хочеться. Шалено. Так, роблю ризикові речі. Треба скоріше до води. Сподіваюсь, тут нема таких скал. Може є, але ну, треба. Треба ризикнути. Так, якщо і стаміна пропаде, і вода, в принципі, води вже в мене нема. Це буде скруто.
Ну давай, малий, давай, давай, ти зможеш, ну. Ще й кранів нема. Кровушки нема у нас по углам, по кутам. Треба вспіти. Встигнути. Давай, ну. Давай, давай, давай. Ой, щось тут високий такий берег. Ой, мене тут щось не чекають. Дайте мені води. Так, ото вода. Це якось не дуже заспокоює. Як же вони спускались? Де? Невже вони оцей весь шлях, вони повзли і це все? Ну як? Водичка. Так, ну що? Треба робити вещи. Юху! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай! Не щастить, не щастить. Добре. На цьому, мабуть, все. Може, зміню план, може якось доберусь сюди сам і вже звідси якось почну, не знаю. Не щастить. Не знаю, не дійшов би він, я думаю, без, ну, з такою справою. Просто не дійшов би. Треба другим динозаврам пробігти цей маршрут, дослідити і потім пробувати. Добре, дякую всім, хто дивився. Далі буде.